Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Україна в 2022 році пережила багато потрясінь. Вони усі були пов'язані із агресією, яку розв'язала Росія проти нашої держави в повномасштабному варіанті. Незважаючи на таку трагічність і похмурість 2022 року, все ж таки наша Україна досягла значних досягнень. Я виділив 10 найбільших досягнень, які отримала Україна у 2022 році. Давайте ж будемо розбиратися, що ж це за досягнення. Перше досягнення, воно безумовно пов'язане із війною, це факт того, що Україна отримала стратегічну ініціативу у війні проти Росії. Давайте згадаємо, коли починалось повномасштабне вторгнення Росії проти нашої держави, які оцінки нашим Збройним силам України надавали міжнародні партнери. Вони говорили про те, що максимум, що нас очікує, це 72 години. Проте Збройні сили України показали, що вони здатні боротися навіть проти такого суперника і ворога, як Росія. І внаслідок цього змінилось становище. Внаслідок цього розпочалось масштабне звільнення українських територій, і внаслідок цього світ зовсім по-іншому став звертатись до нашої держави. Тому перше і надзвичайно важливе досягнення для нашої України в 2022 році – це і якраз є та стратегічна ініціатива, яка знаходиться в руках Збройних сил України. Друга значна перевага і досягнення для нашої держави – це зміна міжнародного порядку денного та посилення партнерства з країнами Європейського Союзу та, найголовніше, Сполученими Штатами Америки. Збройні сили України, коли почали проводити свої контрнаступальні дії і відтіснювати ворога з різноманітних областей нашої держави, міжнародні партнери почали надавати більше фінансової допомоги. Вони побачили бажання України боротись до останнього. І абсолютно правильний був посил як нашого президента України Володимира Зеленського, так і інших посадовців, що ніхто не буде покидати нашу державу навіть при найгіршому сценарії. І це теж був важливий сигнал для наших західних партнерів. Президент України постійно здійснює виступи на різних міжнародних організаціях, в різних зустрічах. І світ по-іншому на нас почав дивитись. Хто міг уявити ще у 2021 році, що тут будуть з'являтися хаймерси, що невдовзі в Україні з'являться ЗРК «Патріот». Хто міг подумати, що Німеччина буде постачати нам гепарди і також засоби ППО «Іріс»? І ці приклади можна наводити безліч. Це якраз є підтвердженням того, що світ змінюється і змінюється на користь нашої держави. Та фінансова допомога, міжнародна допомога – це все якраз є сукупним фактором цього досягнення для нашої держави. Тому друге досягнення, нагадую, це зміна міжнародного порядку денного та посилення партнерства із Сполученими Штатами Америки та країнами Європейського Союзу. Третє надзвичайно важливе досягнення – це отримання західного озброєння. Частково я про це вже зазначив, так, це системи «Хаймерс», це системи «Патріот», це «Насамси», це «Ірісти», це «Гепарди». Для чого це важливо? Тому що Збройні сили України, вони почали переозброюватись і почали переозброюватись за західними стандартами, за стандартами НАТО. Тобто це дуже великий крок у розвитку наших Збройних сил України. Чим більше західної техніки ми будемо отримувати, тим більше ми будемо переоснащуватись, ставати сильнішими і долати росіян. Тому третім важливим досягненням для нашої України це було отримання західного озброєння. Наступне досягнення, воно вже більш є політичним. Це те, що Україна отримала статус кандидата у Європейський Союз. І з початком повномасштабного вторгнення Росії проти України це питання піднімалося на різноманітних міжнародних майданчиках. Президент України Володимир Зеленський особливо підкреслював, що та ціна, яка платиться українським народом за кровопролитну війну, вона абсолютно рівноцінна із повноцінним вступом України до Європейського Союзу. І 23 червня 2022 року усіма членами країн Європейського Союзу було прийнято рішення надати Україні статус кандидата до Європейського Союзу. Не буду розповідати про те, що це цивілізаційний вибір, це буде позитив у проведенні подальших реформ, це і так зрозуміло. Важливо це говорити із тих позицій, в яких знаходиться Україна. Україна знаходиться в війні, і ця подія отримання кандидатства до Європейського Союзу, вона лише підняла дух українців. Ще одна важлива подія, вона є п'ятою, це те, що ми подали заявку до вступу в НАТО за прискореною процедурою. Після того, як диктатор Путін здійснив анексію, незаконну анексію і окупацію Донецької, Луганської, частини Запорізької і Херсонських областей, ну і в 2014 році це був Донбас і Крим, наша влада прийняла рішення щодо подачі цієї заявки щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Це дуже важливий був сигнал для всіх в контексті того, що ми обрали свій шлях, шлях до цивілізації, до європейських цінностей. І в даному випадку, в безпековому плані, ми обрали Північно-Атлантичний альянс, а не, до прикладу, якесь ОДКБ, яке знаходиться під впливом росіян. Тому тут це потрібно відмітити, це досягнення, воно є досить важливим. Не говоримо про те, що Україна одразу стане в цю організацію Альянс, але країни-члени НАТО будуть бачити наше прагнення, прагнення до вступу. І в подальшій перспективі, після завершення війни, я абсолютно впевнений, що ми вже отримаємо не просто якийсь план ПДЧ, а ми отримаємо вже конкретну пропозицію щодо вступу до Північно-Атлантичного Союзу. Ще одним важливим досягненням, і це досягнення пов'язане з російсько-українською війною, це звільнення півночі України, це звільнення Харківщини, це звільнення Миколаївщини і це звільнення правобережжя Херсонської області. Багато хто може спитати і сказати, що от ви повторюєтесь, оскільки ви говорили про стратегічну ініціативу. Чому я конкретно ще виділяю саме звільнення цих територій? Тому що, по-перше, це той контрнаступ, який проводили Збройні Сили України з метою звільнення наших українських земель. Друге, це сильний удар по російській пропаганді. Від «Возьмем Київ за 3 дня» вони вже говорять про те, що потрібно обороняти якусь там Білгородську область, Кубанську область, Москву. Тобто усі ці перемоги Збройних сил України, вони не просто б'ють у військовому плані по росіянам, вони б'ють по російській пропаганді і вони б'ють по російському моральному духу, тому що росіянам брехали реально весь лютий кінець і березень про те, що ось-ось і Київ вони вже возьмуть, і тут там вже будуть якісь паради. Усе це зламалося і почало ламати звільненням півночі нашої держави, потім був звільнений острів Зміїний, потім відбулося звільнення Харківської області, потім відбулося звільнення Миколаївської області, правобережної Херсонщини і, власне, міста Херсон. І ці події, вони також є надзвичайно важливими для нашої держави, і вони, безумовно, йдуть як окреме досягнення нашої держави. Ще одне досягнення, яке я б хотів би назвати, це обрання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ви пам'ятаєте, скільки часу тривало це обрання? Майже 2 роки не могли обрати, вже фактично були відомі кандидати, які пройшли відбір, і з тих кандидатів вже був обраний переможець Клименка. Але комісія САП постійно блокувала ці процеси, там були різні причини, і причини в тому, що Офіс президенту до цього, дайте скажемо, відверто мав відношення. Але 28 липня 2022 року керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко офіційно став на цю посаду і почав здійснювати управління цією важливою організацією в контексті протидії корупції. Багато будуть вам зараз говорити, та що ця організація, вона зробила, чому вони не посадили цих корупціонерів. Нагадую про те, що садять корупціонерів не прокурори, не спеціалізована антикорупційна прокуратура, а вироки виносять суд. В даному випадку є вищий Антикорупційний суд, ВАКС, наскільки знаю. От саме він виносить такі рішення. Тому обрання керівника САП – це фактично було завершення тієї архітектури антикорупційних органів, яку створювали ще з 2014 року. І тут варто відмітити велику роль Віталія Шабуніна з Центру протидії корупції. Він доклав дуже і дуже велику роботу до того, щоб от ця організація так запрацювала вже повноцінно. Тому це також потрібно відмітити як досягнення. Ще одне досягнення, воно не є у військовому плані і не в політичному, це більш культурне досягнення, це те, що Україна втретє виграла конкурс Євробачення. Це восьме вже досягнення. Група «Калуш» з піснею «Стефанія» фактично запалили усю Європу, звернули увагу європейців до війни, яку розв'язала Росія проти України. Дуже було душевно чути, коли група «Калуш» звернулася, ну, до світових лідерів, очевидно, з приводу порятунку Азовсталі. Тоді якраз це було, росіяни бомбардували її постійно, і там знаходились наші воїни, які утримували Азовсталь до останнього. І в результаті, за підсумками голосування як журі, так і глядачів, група «Калуш» виграла Євробачення, і таким чином Україна втретє стала переможцем цього пісенного конкурсу. Наступне досягнення, яке також пов'язане з війною Росії проти України, це те, що відбувається поступова заборона як проросійських партій, так і фактично справа підходить до заборони УПЦ МП, так, або Російська Православна Церква. До речі, Конституційний суд визнав конституційність закону, за яким цю церкву потрібно називати як Російська Православна Церква. Для чого це важливо? Тому що росіяни якраз робили ставку на цих колаборантів, на ці проросійські партії, що вони одразу будуть захоплювати владу, ухвалювати рішення про якісь референдуми. І таким чином Путін планував поглинати Україну якраз за областями. Тобто такі політичні партії, як ОПЗЖ, партія Шарія, там наші Мураєв, це не були ніякі українські партії. Я завжди говорив про те, що це політичні партії Державної думи Російської Федерації, філії яких чомусь з абсолютно незрозумілих причин знаходилися на території України. А філія ОПЗЖ взагалі знаходилась і знаходиться до сих пір у Верховній Раді України. Ну, ОПЗЖ вже в Верховній Раді немає, є їхні депутати.
Питання, чому вони знову ж таки знаходяться, і це також потрібно вирішувати. Досягнення це важливо в контексті нашої безпеки, в контексті того, що Росія раз і назавжди може попрощатися з впровадженням в нашу державу будь-яких своїх агентурних мереж. І я думаю, що якщо вже проросійські партії вони 100% заборонені, то закон, який заборонить діяльність так званої Української православної церкви Московського патріархату, а насправді це Російська православна церква, цей закон буде прийнятий, і ми нарешті поставимо жирнючу крапку у діяльності цих сектантсько-ФСБшних організацій. Тому це є надзвичайно важливим досягненням. Ну і останнє досягнення, в принципі, те, що ми бачимо в тому випадку, коли над нашою державою завжди настає якась загроза, це надзвичайно високий ступінь об'єднання українців заради перемоги над Російською Федерацією. Дуже важливе досягнення для нашої країни, я би навіть сказав, перемога. Тобто абсолютно більша кількість людей, вона працює на результат. На результат вигнання росіян з нашої землі і встановлення українських прапорів в абсолютно усіх містах, які були і є окуповані. Це і волонтерський рух, це і донейти, які постійно надсилаються Збройним силам України. Це і ті бабусі, які ліплять вареники, печуть якісь там пиріжки. Це все в сукупності показало, в тому числі цьому безглуздому карлику в Москві, що наш український народ, коли має якусь загрозу, він ніколи не зламається. Ми можемо там сваритися після таких кризових моментів, але в період кризи ми завжди будемо незламними. Але я думаю, що після цієї війни традиція незламності залишиться сталою, і вже коли буде відновлення і Україна буде розквітати, ми також будемо єдині. Я абсолютно у цьому переконаний. В принципі, оце коротко 10 таких найбільш топових досягнень, які мала Україна в 2022 році. Давайте ми їх ще раз задаємо. Це стратегічна ініціатива у війні проти Росії, це заявка в НАТО, це кандидатство в Європейський Союз, це зміна міжнародного порядку денного та посилення партнерства з ЄС та Штатами, перемога на конкурсі Євробачення, звільнення півночі Харківщини, Миколаївщини та правобережжя Херсонщини, це отримання західного озброєння, обрання керівника САП, Об'єднання українців заради перемоги і заборона проросійських партій та Російської православної церкви. Я абсолютно переконаний, що в 2023 році Україна переможе. І ми повернемось до кордонів 1991 року. Маю таке велике переконання. Я думаю, ви абсолютно всі, дорогі мої українці, це бажання загадаєте в ніч з 31 грудня 2022 року на 1 січня 2023 року. Дякую загалом за те, що виділили час для перегляду цього відео. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео та ділитись ним з друзями. Не забуваємо дякувати Збройним силам України за їхню мужність і відвагу у вигнанні російських покидьків з української землі. Слава нашим захисникам, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Все буде Україна! Хай щастить вам!